Чистимо з мамою підпеньки і обговорюємо коментарі на Фейсбуці. Да?
Дуже багато коментарів. Всім дякую. Вибачте, перечитали майже всі. Вибачте, кому не відписала. Але ще раз всім дякую, бо дуже багато понаписувало жіночок за п'єць. За піч, виправляєте мене. І що я з цього всього зрозуміла, що ми багато напалили, це раз. Друге, що якщо його, коли пробувати, як він напалений, це теж такі поради, кидати газету або муку. Якщо мука вже не згоряє, можна садити хліб і м'ясо також, ну, в общем, голубці, капусту. Дуже щиро дякую вам. Потім мене вчорашні коментарі за голубці, то взагалі, <laughs> там стільки було написано. Люди писали прям такі от тексти. Ви знаєте що? Що я вам хочу сказати? Що ви в нас найкращі підписники.
Да.
Але вертаюся знову до голубців. Мене здивували голубці з перловкою, засмажечка і потім ще перекладені копченими ребрами.
Угу.
Взагалі такого не їли ніколи, не пробувала, але зроблю. Потім з булгуром так само. І теж перекладені.
Угу.
Далі з пшоном. Ви знаєте, в нашому регіоні роблять так. Я вже називала рис, м'ясо, якщо пісні, то картопля, гречка, а ті всі решту ні. Ми такі не чули і перший раз...
І ще фотографії скидали перекладені копченим салом, дуже шарами. Дуже цікаво було.
О, копченим салом.
Дуже цікаво було, да.
Там, слухайте, ну так настільки цікаві страви з голубців, їх, навірно, щоб збити це все докупи і порахувати, то ну, 10 є, навірно.
М.
Як, Алінка, 10 страв з голубців.
Та більше даже. А, різновидних, да.
Більш різновидів голубців, це точно.
Да, це точно, да.
<clears throat> І що ж я вам хочу сказати? Ви знову ж таки праві. Я казала, що вже не буду нічого робити, не буду <laughs> закривати, <laughs> закручувати, але приходиться знову. Кислу капусту хочу зробити з опеньками.
Таке навіть є. Це типу ферментовано, така, типу, квашено, да?
Ферментована, да.
Ага.
Я її не робила.
Але.
Робила моя бабуся, колись мама, але по тому мама вже поїхала в Італію, вона роками не робила.
М. М.
І як я пригадую, як бабка робила, в неї вона була така, ну, а в мамі ніби слизька. Так що я вас попрошу. Я небагато зроблю, може, 2 банки 3-літрових. Напишіть мені рецепт, як її робити.
У нас такі люди, якщо скажеш, попросиш, завжди прийдуть на допомогу, да? То все, чекаємо від вас.
Так, так. Чекаємо від вас поради.
<laughs> Але хто опенючки вам приніс? Розкажіть ще. У вас ще є час.
Що-що?
Хто опенючки такі гарні вам нам приніс?
А ще за опеньки, це тато додав роботу.
<laughs>
Він вчора пішов в ліс, сходив дуже багато.
Але гарні. Такі маленькі, всі акуратні.
Каже, ну, в одному місці, був в третьому і ще там.
Нема так, що в нас тут нема. Але він все-таки знайшов, він дуже любить смажені такі, висмажені із часничком. Ми також такі любимо. Але чуть-чуть його вкраду на капусту. Він мені нічого не скаже, він такі теж любить.
Да-да.
Може, ще десь підемо назбираємо, ну не знаю, у нас поки нема часу, хіба тато задумає, то він піде, чоловік мій.
М.
Та й отаке. А ви працюйте. Зараз, о, ще мені нагадали за айву. О, справді, а я вчора виходжу, в мене ще айва.
<laughs> Ой, компот айви ми любимо, да.
Алінка каже, що сьогодні за бурячки закручені люди казали.
Мариновані, да.
Мариновані.
М.
То ще це хочемо зробити. Кінця краю немає, я вам хочу сказати. Жіноча робота безкінечна. Починаєш прибирати в однім кутку, в другім закінчила і починаєш знов з того самого кутка.
Да-да. Так що, нічого, так і, да.
<laughs> Але нічого, це життя, ви розумієте, життя таке має бути. Що ми сядемо, тако складемо руки, та будемо сидіти? Ні, так не треба. Треба рухатися тільки вперед. І все буде добре.